<laughs> Всіх вітаю! Сьогодні з вами, як завжди, Олексій, і сьогодні буде цікава подорож у світ тюнінга. Зараз ми раптово почали знімати на нашій станції. Всі ці машини, вони зараз в роботі, все дуже класно. Як ви бачите, у нас не тільки найновіші, найкрутіші машини заїжджають, ми працюємо, звісно, з усіма машинами. Зараз з того, що, ну так, цікаво, привабливо, я дивлюся на наш S-клас двісті двадцять два, це п'ятсот шістдесят, це певні нюанси, певна модель. Це в нас так само, як і шістдесят третій, насправді дуже крутий двигун. Але перед тим, як ми дійдемо до нашої машини, яку я обрав, щоб сьогодні вам показати, вона надзвичайно крута. Я хочу вам нашого іншого монстра швидесенько показати. Тух! І тут ми бачимо нашу B-Turbo ер вісім, яка зараз знаходиться на налаштуваннях.
Gotta thank God how he held me down the most.
Got the whole team on my back. Huh, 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 huh. I ain't worried about no stats. Huh, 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 huh. No time to compete with so and so. No time to compete with so and so. I ain't got a bread when I'm in my bag. No, no, no. Been through a lot, don't know the half. No, no, no. When I'm on track, never lose control. Hand on the game, never lose control. It ain't my fault that I'm in control. When I'm on track, never lose control.
Давайте дійдемо до нашої основної конфетки, до соку, якого ми будемо пити в сьогоднішньому випуску. Подорож, на яку я вас з самого початку запрошував. B M W M п'ять еф дев'яносто C S, K S, як її називають. Якщо порівнювати Е шістдесят три в двісті дванадцятому кузові фейсліфтову, і якщо порівнювати ер ес шість це вісім, то на цій машині ви можете зробити Stage два плюс навіть з п'яти секунд виїжджати. Це вже досить небезпечно, там потрібно бути дуже обережним. Ми сьогодні про це все обов'язково поговоримо. Але ось звичайна М п'ять еф дев'яносто мега популярна серед усіх стрітрейсерів, серед усіх людей, хто хоче на рулон виїхати і начпокать, навести всі інші машини. Декілька років тому, там три, чотири, п'ять років тому, жодної машини не існувало, яка була настільки крута в цьому сегменті. Заявлено шістсот тридцять п'ять кінських сил, і ось ця машина на даний момент у нас повністю стокова. А по факту вони видають шістсот шістдесят — шістсот вісімдесят кінських сил. І одразу хочу вам заспойлерити, що власник цієї машини, коли він їздить з М п'ять еф дев'яносто на Stage один, Stage два, він дуже часто їх об'їжджає. Тобто, якщо М п'ять це для ентузіастів, то М п'ять К С вона розрахована в першу чергу на поглиблених ентузіастів. Тобто машина отримала у нас карбоновий капот, машина отримала у нас карбоновий дах, Машина максимально полегшена. Тобто, звичайна М п'ять йде на магнітній підвісці, а С С вона ще більш жорстку підвіску отримала. І всі, хто їздять на цій машині, вони всі в один голос кажуть, що вона дубезна. <laughs> І ви маєте це теж розуміти, тому що К С це не про комфорт. І звичайна М п'ять, там комфорту теж трошечки менше, ніж на конкурентах. Карбонокераміка на К С-версії робиться краще. Диски на К С теж йдуть ковані, спеціальні фірменний дизайн. І одразу ж скажу, поки не забув, буває дві основні кольорові теми на К С-ках. Зараз сідаю, заводжу нашу машину. О-хо-хо-хо! Потужненько працює. І так, це в нас золотиста підсвіточка тут. Це золоті ноздрі. Це в нас золотий М п'ять К С. М-м, для цінувачів це сто відсотків, ну, атрибут такий потужний. Ось ми бачимо карбоновий капот. Саме тут, шикарнющий заводський. Ми бачимо тут навіть таке тіснення М п'ять К С. І що ми бачимо? Правильні працюючі жабра, які саме дають продувати. Тобто давайте я зараз закрию капот. І ось тут воно максимально правильно працює. Тобто це не якийсь мега крутий офігезний бренд, там де нічого не працює. А це реально завод, і тут не буде з цим проблем. Ось тут у нас знаходиться е, передня вісь. Тобто я стою в центрі переднього колеса. І можна побачити, що двигун у нас знаходиться набагато ближче до моторного щита, ніж до морди. Тобто на ер шість, де на B M W двигун стоїть тут, на ер шість він десь тут стоїть. А на G T R там взагалі інша історія, там трансаксель, там взагалі в жопі <laughs> розташована трансмісія. До речі, не забудьте написати свій коментар, обов'язково підписатися, поставте колокольчик і завжди, завжди, коли ви нас дивитеся, допомагайте нам стати кращими, тому що ми саме для вас знімаємо. Зараз давайте сідаємо за кермо, проїдемося і відчуємо, як вона на дорозі себе відчуває. Поїхали! <laughs> Ні, ну, звісно, по-любому М п'ять піздує, ну тут, тут жодного сумніву немає, а коли вона С С, вона ще краще, блін, їде. По салону, по салону зачекай, я ще не можу сказати.
Пофіг по салону, зрозумів.
Пофіг по салону, <laughs> да, дивись. Ти з самого низу так тинь, і воно тум! Тобто ти не чекаєш, ти ніколи не чекаєш, навіть коли в тебе півтори тисячі обертів, вона все одно зривається. Об'єм має значення, і тут я маю це сказати. І якщо ми вже розмовляємо за двигун, тут в нас встановлений ес шістдесят три, бі сорок чотири, Т чотири. Тобто це в нас Т У чотири. Тобто чотири чотири двигун в нас вже в п'ятому поколінні доопрацьовується, вони знову і знову знаходять в ньому проблеми. І раз ми вже розмовляємо за двигун, звичайний ен шістдесят три, я маю це вам це сказати, ви маєте бути в курсі так само, як я, Ен шістдесят три – це звичайний чотири чотири, а ес шістдесят три набагато краще охолодження, інша ступінь стискання, інші випускні колектора, все зовсім по-іншому. Якщо ми розмовляємо за трансмісію, подивіться на цей шикарнющий селектор. Він виглядає зовсім по-іншому, ніж на інших вісім ейч пі на всіх бі ем вешках. Він і рухається зовсім по-іншому, це зовсім інша історія. Ще на попередньої ем п'ять еф десять була встановлена ді сі ті, тобто Dual Clutch Transmission. Вона була швидше, вона була максимально жорсткіша, і це завжди, завжди були проблеми. Е шістдесят я взагалі мовчу. Вони не просто так зараз можна купити ем п'ять Е шістдесят за десять тисяч доларів, тому що їх обслуговування вартує космос. Там все повністю унікальне і на жодній іншій бі ем ве не дублюється, ну, окрім ем шість. Якщо ми вже розмовляємо про керованість і порівнюємо її з ер шість, так, БМВшники, вагадрочери, я маю це визнати, ем п'ять набагато, набагато крутіше керується. Вона прям хоче. Ви, ти на ній їдеш, вона прям хоче стрибнути в поворот завжди. Ні-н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 і, не потрібно провокації. Якщо на звичайних ем п'ять, еф дев'яносто, еф десять завжди накидували пружини ка ве, тут воно не стало м'якіше, тут воно ще жорсткіше стало. Ви маєте розуміти, що ця на заводських калібровках ця машина їде нуль сто дві дев'ять секунди. Вдумайтеся, газуємо. Ох, ядріть колотіть! Ох, її носить! О-хо-хо-хо! Ні, все двісті, двісті, нам достатньо вже. Забув сказати, що на цих машинах ви маєте можливість повноцінно вимикати передню вісь з завода для того, ну ми ж розуміємо, для того, щоб роздавати боком на задній вісі.
Bitch, I'm the shit. I'm popping, I'm lit. It is what it is. Bitch, I'm the shit. I been in my bag and I'm paying my
Ми смачно поїли в нашому улюбленому місці, але я впевнений, вам це не настільки цікаво, вам цікаво наша шикарнюща ем п'ять сі ес.
baddest. Yeah, get into it. Yeah. These hoes be the maddest. Yeah, get into it. Yeah. Bitch, I'm the baddest. Yeah, get into it. Yeah. I'm the whole package, yeah, get into it. These hoes ain't not fucking with me, they not on my level, they right underneath. I'm splashing, I'm flashing, I'm lit overseas. I'm popping them tags and I've been getting peas. Look at me, look at me, look at the steez. I'm beaming, I'm up, yeah, I got the keys. Say what you want, but I'm running the field. I'm sexy as fuck and I ain't trying to chill. I'ma go get me a meal, I wanna see how I feel.
А зараз я хочу показати те, що саме на ка ес є ексклюзивом і крутою фішкою, які всі власники цих машин зацінюють. Підійдіть поближче.
А ось це в нас сідушки від ем три, ем чотири. У нас тут є ось такий елемент, але прикол в чому? Вони максимально скелетні, вони максимально, ось бачите, це в нас алькантара, це в нас прорізі. І тут так само прорізі, шикарнюща інкрустація, шикарнющі кольори. І тут теж у нас прорізь. Тобто ці ковши ми зараз задньою частиною подивимося, вони зроблені з карбону. І знову ж таки, так, ка ес вона зроблена без дотяжок, максимально полегшена версія. І вони, звісно, встановили ковши. Але коли ти дивишся на електрорегулювання ковшів, ти розумієш, що з одного боку вони скинули багато ваги через ковши, а з іншого боку вони їх зробили важкими, блін. А тут у нас позаду повноцінні ковши є, які так само зроблені, як на передньому ряді. І, блін, я вам можу сказати, я сиджу зараз за собою, у мене дуже багато місця. Багато людей, до речі, не розуміє, коли встановлюються ковши, товщина е, задньої стінки сідушки, вона набагато менше. І за рахунок цього так само виграється простір для ніг. Чому саме ем п'ять настільки швидше, ніж ер ес шість? Саме механіка, ми для себе досить довго розбиралися. І так, ви готові? В першу чергу тут немає м'якого гібрида. Машина набагато, набагато легша за ер ес шість. По-друге, реалізація повного приводу саме на X-Drive, на емочках у нас зроблена так, що коли тобі не потрібен передній привід, він завжди максимально рано вимикається. І саме через це вони в першу чергу настільки швидкі, і в другу чергу настільки небезпечні. Тому що коли ти їдеш по прямій і тебе починає нести на повному приводі і на задньому приводі, це зовсім різні історії. І саме тому настільки багато ем п'ять розвалилося. Тому що ти в момент пришвидшення ти не розумієш, коли в тебе відімкнулася передня вісь. Це, ну, дві штуки, тобто реалізація повного приводу, легка вага і третя фішка, яка з завода на ем п'ять жорстко реалізована, на тюнінгі ще жорсткіше і знову ж таки на сі ес краще, ніж на звичайній ем п'ять, це саме блокіровка. Тобто у вас є гідромуфта, вона у вас певною мірою завжди буксує, коли передається обертання, передається з двигуна, але на ем п'ять е, переважно майже на всіх гідротрансформаторах сучасних є блокіровка. Тобто, коли в обход муфти у вас є пакет фрикціонів, вони змикаються і у вас пряма передача. Тобто у вас гідромуфта, вона не забирає потужність. І саме через цю штуку такі круті, ну, цифри нуль сто, тощо, тобто коли потрібно стрибнути з місця. І саме тому C S їде з завода, боже, представте собі, нуль сто швидше за три секунди, два і дев'ять у нас реально було на цій машині по драгі. Ну і що я можу сказати? Я від машини кайфанув, вона реально як хірургічний інструмент, вона мені певною мірою нагадала, <laughs> реально, боже, як би це жорстко не було, певною мірою нагадала дев'ятсот одинадцятий. Тобто вона все робить, що тобі потрібно, вона тобі майже все, ну, може, не так сильно пробачає, тому що я цього не можу зараз сказати. Але машина вдала, крута, і C S це для колекціонерів, для людей, які люблять ем п'ять. Боже, мені вона залітає, вона класна. Якщо ти додивився до сюди, як завжди, я хочу бути твоїм другом, тому що ти підтримуєш нас, а ми хочемо підтримати тебе. І тому з цією машиною ми поспілкувалися сьогодні, а з наступними шикарнющими проектами, наші наступні пригоди разом з тобою, блін, ми обов'язково побачимо в наступних наших випусках.
To compete with so and so. I ain't got a bread when I'm in my bag. No, no, no. Been through a lot, don't know the half.
Ні, не буду, не буду, не буду, не буду, потрібно все. Вимикаємо М-режим, <laughs> щоб не провокувати в першу чергу себе.